Доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте січня. Всі ми знаємо, як, яку, якою погодою цей день нас зустрів. І погода, ну, звісно, стала колапсом для нашого міста. І тому сьогодні я завітав о, до депутата міськради від Народного контролю Андрія Маліцького. Хочу задати декілька йому питань. По-перше, як у вас цей день зустрів і як ви його провели? Якщо можна коротко, <laughs> вплинув, вплинула ця погода і саме те, що відбувається в місті, на, на, на ваш розпорядок дня?
Дякую, дякую за запитання. Ну, сьогодні, я, як і для усіх громадян нашого міста, весело було.
Весело було.
<laughs> Весело було. Спочатку я виглянув.
Ну, я думаю, про, по, кожен, хто виходив на вулицю сьогодні, відчув це.
Якщо по черзі, якщо по черзі, то просто у мене вік-, вікно виходить на вулицю Леніна. Я просто виглянув на вулицю, подивився і побачив, що попід домом проходять люди, а вже там ближче до дороги вже кучугури такі нагорнуті сні-, сніжні замети.
Угу.
І зрозумів, що і при цьому побачив, що сніг іде і йде, сипе і сипе.
Угу.
То...
Ну, я, я як вам телефонував е, в день, хотів запитати <laughs> з приводу е, інших планів, які у нас, я знаю, у вас були, і я хотів уточнюючу інформацію задати. І так вийшло, що е, саме е, ви розповіли, що в той час ви розгрібали якусь зупинок. Що це була за зупинка? І...
Ну, да, планувалася, у нас планувалася зустріч в виконкомі про святкування Дня Соборності.
Ага.
Ну, розширена така була нарада, планувалася, її відмінили з приводу якраз таких погодних умов і перенесли там розширену цю комісію на, ну не комісію, а нараду на, на пізніше.
Угу, угу. Угу. Нараду. Ну.
Або в телефонному режимі.
Угу, угу.
Ну, я, ну, я пішов займатися справами, там до батька завітав, ну, переступаючи в деяких місцях по льоду, а в деяких місцях просто по, по, по цим заметам, да.
По кучугурам.
Ну і прийшов, прийшов я до зупинки, у мене батько живе там біля зупинки райлікарні, і побачив таку картину, там знайомий штовхав мікроавтобус.
Угу. Угу.
Ну, я підійшов, допоміг йому штовхнути мікроавтобус, там стояв ще один хлібовоз, який там допоміг витягнути ту маршрутку, а сам при цьому загруз.
Сів.
Да. Ми йому розчистили трохи. Я побачив таку картину, що автобуси, які заїжджають в той карман, вони просто зупиняються, загружаються ж пасажирами і вже зрушити проблемна була, проблема була.
Ага. Зрушити не можу. Ну, тобто ви вирішили взяти на себе ініціативу і почали розчищати?
Знайома там просто працювала, працює в магазині, я побачив, що вона, в неї є лопата, і не гаючи часу, я думав, що це швидко, швидко буде так, от, знаєте.
Ага. Ну.
Ну, провів дві години, а може і більше, розгрібаючи е, лопатою сніг е, на дорозі там, в цьому кармані.
Ну, це саме ця інформація стала приводом для того, щоб я напросився до тебе на інтерв'ю, тому що попередньо ми спілкувались з замом голови міста Анною Нестеренко з приводу того, що, ну, з приводу цієї ситуації в місті, і в цілому вона зазначила, що на середу вона пропонує людям долучитись і допомогти, ну, тобто зробити такий соціальний флешмоб всім містом, хто хоча б коло під'їзду, хто хоча б серед вулиць.
Е,
Як ти відносишся до цієї ініціативи? Бо я чув від тебе, що саме декілька днів тому ти пропонував е, посипати хоча б у ті льодяні наші доріжки, а наразі бачиш, яка погода стала.
сіллю, да, сіллю.
Да, да, і...
Ну, е, дякую, Михайло, за таку, ну, запитання, і що ти ходиш і береш інтерв'ю у таких людей, які відповідальні за це, за це. І пропозиція,
Ну, то була ідея Андрія Кукси сходити на те інтерв'ю, я сам би не зміг його взяти, він допомагав нам.
ну, ні, ну це потрібно, щоб люди знали, бачили, як працюють служби. Я не скриваю, що тут дійсно така, ну, надзвичайна ситуація, бо за сутки випало, я не знаю, скільки там снігу.
Ну, наразі ти вважаєш цю ситуацію надзвичайною чи ні? Бо, як нам зазначила Анна Нестеренко, то голова Ем Че Ес каже, Ем Ен Ес каже, що це ще не надзвичайна ситуація.
Угу. Ну, я в термінах я не, не розуміюся, але
Ну, наразі, ну, для тебе надзвичайна ситуація, коли між містами е, припинено пересування всіх, усього транспорту, і наші студенти застрягли сьогодні в Кременчуці.
надзвичайно. Надзвичайна ситуація.
Надзвичайно. Тобто, і я вважаю, що надзвичайно.
Я сьогодні, перед тим, як взяти лопату, я, це, я, я посадовив знайому вчительку десятої школи, завуч.
Ну.
Вона зламала сьогодні на роботу, йшла, зламала руку.
Кошмар.
І не змогла, я кажу, що ви чекаєте, зараз автобус, якщо і прийде, то він, ну, як ви будете їхати? Посадили, посадили на таксі і до Чайковського.
Угу.
Ну, це таке.
Ну, це будьте обережні, люди, це, це ще раз, навіть якщо поспішаєте, краще запізніться, але дивіться, бо під настом снігу ми маємо льодову корку, і ми сьогодні з такими ситуаціями стикалися, що навіть і витягли.
Я, да. Краще сидіть. Льот, льот. Да.
Повернемося до ініціативи, ініціативи, не флешмобу, а долучення громадян до цієї ініціативи, бо якщо чекати від ЖЕКа, ЖЕКів чогось, ми нічого не дочекаємося.
По ситуації флешмобу, я б не називав би це флешмобом, да. Я, я б якраз і не назвав би це флешмобом, бо це таке, знаєте, модне слово. Ні.
Угу.
Це пропозиція про допомогу е, таких, знаєте, активних громадян, які не чекають, коли там у них у дворі там хтось там приїде, там двірник якийсь там підмітає чи прибере.
Угу. Я вибачаюсь.
Я вам скажу, що я, якщо там сам попрацював, я попрацював на цій зупинці там дві з половиною години, а якщо б хтось просто взяв лопату і допоміг, ми б швидше, швидше все зробили.
Угу. Угу. Ще допоміг. Угу. А як люди реагували на це?
Ой, ну реакція була різна.
Андрію, що ти робиш? Тебе, тебе з головою все нормально там чи не нормально?
А це, це ті, хто тебе знав, да?
Да, да, там один сказав, що бачу першого депутата з лопатою.
А взагалі-то не...
Е, були люди, які просто підходили, там, ну, там, казали, там, там, дякую, там, дякую там, за інші якісь там е, ініціативи. Навіть я сьогодні побачив нашого знайомого.
Ну, я, я думаю, що буде, буде доречним, якщо ти запропонуєш людям, маючи статус, вони тебе підтримали.
Я зараз хочу сказати, що зараз я приємно був вражений, що я побачив вже на сайті, е, хтось просто сфоткав мене от, <laughs> за цією справою і вже викинули в інтернет.
А на якому сайті?
Світловодському ю а є вже така стаття.
Ага, ага.
Я вже там пишу коментар, чому я це зробив, щоб люди не розуміли, що я роблю це для піару.
Ага, ага.
А, ну, я така людина. І я там вже написав пропозицію, бачите, от, ну, пропози...
А, воно так вийшло, що ти вже десь запропонував, да?
Вона є та пропозиція, я кажу пропозицію для, до людей долучатися якраз, не чекати, що прийдуть двірники, за, за них зроблять справу. Ну як, не за них, вони свою справу роблять, да?
Угу, угу. Ну, тема двірників це окремо, можливо, ми щас підіймемо.
Але ж просто я, я поки йшов, йшов додому.
Ось є можливість, давай запропонуємо людям, хай долучаються. І не треба чекати, мені здається, середи. Це треба потріб-, потрібно робити вже прямо зараз, завтра і кожного дня потрошку розчищати, бо як ми...
Ні, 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 зараз, зараз. Навіть скажу зараз, бо я прийшов додому, що я побачив, що вже і двері засипає. Так може ви, так може трапитись, що ти завтра не вийдеш, да, бо двері будуть засипані.
Да, в під'їзд можна, що не вийдемо з під'їзду.
Тому не треба чекати середи, давайте, давайте, якщо у вас є можливість зараз вийти, виходьте зараз і хоча б двері свого під'їзду і якісь там, я не знаю, стежки зробіть разом. Два-три чоловіки, я думаю, для них там одну годинку попрацювати. Це навіть, знаєте, гартує. <laughs> Така весела крепатура.
Ну, це одне, а я ще хочу зазначити людям інформативно, ми знаємо, що народний контроль, е, і я був учасником цієї команди, наразі як представник громадського задаю питання, але я знаю програму досконало народного контролю, е, приймав участь в її створенні. В народному контролі була одна з програм, це розвиток О С Б Б. І чому люди ця програма, вона існує, чому народний контроль її пропагує, наскільки я це розумію, поясню людям. Е, бо до середини літа у нас законом прийнято або О С Б Б, або управляючі компанії. І от саме зараз оці колапси, коли ЖЕКи вже не працюють і не хочуть вам допомагати в вирішенні цих проблем, вам є наразі можливість замислитись про те, чи потрібно вам О С Б Б, чи ви продов-, хочете продовжувати співпрацю з, з якимись компаніями, які будуть вирішувати за вас. Тому, як бачите, ці компанії наразі не справляються зі своєю, зі своїми обов'язками, тому, можливо, от наразі ви, виходячи на такі а, спільні, скажімо, заходи, коли ви прибираєте свій двір, і вже є час замислитись над тим, як створити О С Б Б. Якщо є ці питання, ви можете звертатись до Андрія, у нас є така ініціатива, да?
Да, да, да.
Коли ви можете звернутися до любого депутата народного контролю, менш з тим вони зможуть допомогти фахово і надати.
Будемо допомагати.
І от, як приклад Е, як приклад самоорганізації, е, ти вважаєш, е, є можливість якимось чином, е, яка альтернатива може бути? Чи є О С Б Б, чи управляюча компанія? Що на, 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 для тебе буде ефективніше, навіть в боротьбі з такими от задачами?
Ну, у нас вже є будинки з О С Б Б, тобто вони є. Вони працюють, є приклад, люди можуть піти і спитати у тих жителів, як вони працюють, як вони це. Вже шаблон вже є.
Угу.
Люди просто можуть взяти цей шаблон, перенести до свого будинку і працювати.
Угу. Угу.
Вони показали ті будинки, що вони вправно цим...
Більш ефективні?
Да, навіть можна зараз, ну не зараз, вже вечір, да, тобто завтра піти, подивитися, як вони цю проблему вирішили, і чисто в них там чи не чисто.
Як у них там. Угу. До речі, це слушна думка. Ну, якщо не буде сипати так і далі, то, можливо, скористаюсь, бо навіть добратись до Андрія сьогодні це було такий прямо квест.
Ну да.
<laughs> Треба було.
Да. Ну і е, хочу відмітити, що навіть як я працював там, ну там розгортав той сніг, замети, там така була ситуація, що я нарахував е, грейдерів, машин е, і тракторів е, декілька.
Угу.
Тобто було дві машини, один грейдер е, і два трактори, навіть три трактори. Тобто я побачив, що там долучалися вже до цих справ е, якраз частні, частники, чи як називають, да?
Угу. Ну, я зараз поправлю.
Ну, тобто, це ініціатива якраз
Як сказала, да, як сказала нам Ганна Нестеренко, вона сказала, що вони звернулись до приватних структур, і їм багато хто, вона в своєму інтерв'ю перелік дає тих, хто допомогли.
приватний, да. Ну, я бачив, грушку бачив на Джон Дірі, да.
Вона їх дякувала. Так, ну, там, хто подивитесь посилання на нашому сайті, і там о, вона чітко дає зрозуміти, хто відкликнувся.
Якраз це приклад.
І так вона декілька людей вказала, хто саботує цю роботу.
А, отак.
Ну, не підприємців, а навіть о, держчиновників.
Мгм.
У мене саме є питання до тебе, як ти вважаєш, о, можливо колапс, отакі колапси або ситуатив, ситуативні якісь негаразди місцеві вирішити, якщо, ну, от, підходити до них, от, бачимо е, прогноз <laughs> погоди і тоді вирішуємо питання. Чи це має бути якесь інше вирішення? Як ти вважаєш?
Ну, зараз ми бачимо, що прогноз все більш точніше вказує нам, да, на...
Ну, я не про те кажу, от дивіться, ми завжди вирішуємо проблему, як вона з'являється.
І як вона з'являється? Ні, ну, ми повинні бути готові до цих проблем і вирішувати їх попередньо.
Ну, ну, по-перше, готові. Ну, дивись, кожна проблема, як не приходить, всі кажуть, нема коштів, ми не знаємо як. Я Ганні задавав це питання і задам тобі, чи можливо вирішити тактично ту проблему, якщо нема стратегії. Я завжди, і ти знаєш, що я прихильник вирішення любого питання з, з, з підходу, да, що є точка зору, є різні думки, ми їх вписуємо в стратегічний план і потім його розбиваємо на тактичні е, кроки.
Точку зору.
Це, ну, я вважаю, що це основа основ. А коли нема стратегії вирішення проблеми, і стратегії навіть розвитку, а ця стратегія вирішення проблеми має вписувати стратегію розвитку міста, а стратегії розвитку міста немає, і ми якось от від проблеми до проблеми якось скачемо і не бачимо кінцевої цілі, тому що вона не намічена.
Я з тобою.
І чи можливо от вирішити, не маючи стратегічного напряму, от, оці всі питання в глобальному сенсі?
Ну, я, я раз, зараз з тобою згоджусь, погоджусь про те, що, ну, ти знаєш, да, то есть я теж прихильник того, щоб була стратегія розвитку міста. В цьому конкретно питанні є розуміння того, що і тут потрібна була стратегія. Бо на даний час, по такій ситуації, я так розумію, ті, ті сили, ті людські, ну, фактори і навіть техніка, їй недостатньо для того, щоб вирішити, вирішити цю конкретно дану ситуацію.
Та вона ще й не тієї якості, якою потрібно, да.
Її нема, її нема. Ну, як так казати.
Та, та яка є, вона не справляється з цими задачами.
Тому, тому треба писати, вписувати в стратегію нові, навіть от зараз бачите, чому я там з лопатою був. Тому що той сніг, який є, його просто розгортають, розвозять, його не вивозять.
Угу.
Аби була машина, одна машина, яка грейдер, а друга за нею йшла машина, в яку нагортають той е, сніг і вивозять, то не було б такої ситуації.
Угу. Ну, я думаю, тут навіть не, не ну, я, я беру приклад з Кременчука, я досить довгий час там жив, то навіть от таке вирішення проблеми, то воно більш ефективне, коли хоча б воно е, збоку збирається.
Я про те кажу, що технічний запит...
А потім, звісно, вже ті навали якимось чином, де, де вони досить здорові, то їх розвозили. Весь сніг вивезти, то, звісно, неможливо.
Ну да, да, да.
Це скільки, це просто неможливо.
Ні, ну, з... зазвичай так і вирішуються проблеми, планується. Планується, що потрібно зробити. Тобто, а ми кажемо про стратегію розвитку нашого міста.
Ну, мені остаточно хочеться зрозуміти, ти за стратегічні якісь планування вирішення питань?
За стратегію. За стратегію.
Ну, тут...
За стратегію, бо вона є от кінцева мета, чого ми хочемо добитися, достигнути якого результату.
Угу. Угу.
І ми розписуємо вже план на місяць, на рік, на день.
Угу. А, коли ми з Андрієм Куксою чекали <laughs> на Анну Нестеренко, і так вийшло, що вона була на нараді з мером в той час, і вони там вирішували, у них там штаб оперативний, вони вирішували якісь питання. Десь десять-п'ятнадцять хвилин ми вирішили, ну, ми чекали, і я вирішив в цей, в цей час вийти на вулицю, зняти, поки ще було досить видно на, на вулиці, зняти ці види, як там штовхають машини, як вони проїжджають, як засніжено по коліно, як люди ходять.
Угу.
Після цього я зайшов у приміщення, де ми, ну, де вже Андрій мене чекав, ми чекали надалі Анну, і проходячи повз нас, прийшов, я не знаю, хто це був, але це явно був робітник в приміщення виконкому, і він був роздягнений, він був вдітий, ну, без верхнього одягу. І він мені зазначив таке: краще б взяв би лопату і пішов би порозгрібав. І мені така, ну, дуже сподобалась ця позиція, вона мене обурила і досить е, грубо, в грубій формі йому відповів, якби мені давали лопату, коли вони бюджет тиряли, то, можливо, б я б зараз би задумався, е, піти порозгрібати чи ні. Я розумію, що тут позиція, ми маємо включатися в цей процес у, в під'їздах, там, в дворах, бо ніхто крім нас, але ж позиція, скільки буде продовжувати, мене обурює як громадянина позиція, коли чиновник диктує мені як громадянину, що я маю робити.
Може,
Чи не повинно бути навпаки?
я ще раз е, зазначу, що зараз, ну, помилка попередньої, попередньої Світловодської, я за Світловодськ скажу, влади була в тому, що вони е, не ототожнювали себе з громадою. Вони просто отак от сказали. Тобто, от там ви, а тут ми.
Ну, тобто наразі вони мені кажуть, що я маю зробити.
Е, ні, ні.
Замість того, щоб він вирішував проблеми, або хоча б сам взяв би лопату, він мені каже, що я повинен не знімати цей колапс, не брати в нього інтерв'ю.
Ми такі самі. Ну.
Причому, коли я е, почав включати камеру, Андрій запропонував, давай знімаю це, цю єресь, що він там несе.
Мгм, мгм.
Хай люди бачать, що він пропонує.
Йому це не сподобалось, да?
Він швидко розвернувся і втік. І я не знаю ні...
Ну, це, це показує те, що він готовий, ну, давати якісь пропозиції, а йому не сподобалось просто те, що ти знімаєш на камеру. Розумієш? Тому він хотів тобі сказати, що ти не тим ділом займаєшся, а лучше краще візьми лопату. Розумієш?
Угу.
А замість того, щоб він взяв лопату і показав приклад, або просто хоча б там.
Угу. Ну, я, я, я про що й кажу, бо як люди хочуть допомогти, наприклад, як ти, то ти завжди <laughs> першим ділом береш і показуєш приклад.
Ні, я.
А тут люди вказують, і оця система мислення, коли чиновник сидить і вже вважає, що йому громадяни винні, хоча він найнятий громадськістю на роботу для вирішення цих питань.
Я думаю, це в нього, в нього просто ви, ви, виробилась, ну, так, ви, така, запрацю-, напрацювалась така от, ну, звичка. Дурна звичка.
Ну, я так вважаю, що це системний провал. І, ну, що робити з такими чиновниками?
Система, да. <laughs> На переаттестацію. <laughs> Ні, ну я шучу.
Тобто, ну, ти вважаєш перетестовувати і звільняти, да? Якщо не проходить.
Ні, ну звільняти, якщо він професіонал своєї справи, да. Але ж, ну, є якісь...
Ну, який би він не був професіонал, коли він відноситься до громади з позиції «ідіть самі і прибирайте», то нащо ти там нужен?
Ні, є, є, ні, є, ні. Є просто якась, є, є, є якась мораль. Якщо це аморально, ну навіщо так тоді це?
Угу.
Ну, це ненормально. Будь людиною, до тебе теж по-людськи будуть відноситися. Це просто така, знаєш,
Ну, ну, вони вважають тим, що я контролюю їх діяльність, приходжу, беру у них інтерв'ю, знімаю те, як вони працюють.
якщо їм нема чого ховати, Нема чого ховати.
Ну. Ну, і вони мені пропонують покласти камеру і взяти лопату.
То що?
Ну.
Ну, я думаю, тут якраз питання в тому, що вони просто, ну, не дуже їм подобається те, що це висвітлюється, показується.
Угу. Угу. Що це примушує їх до праці.
Я скажу, да, да.
До сумлінної праці. Добре.
Тобто, ну, я думаю, тут ніяких питань не, не повинно бути. Я е, скажу навіть більше, е, не переживайте, прийдемо і в кабінет, і в ЖЕК, і будемо знімати, показувати для громади, е, як працюють ЖЕКи, як працюють е, клерки в кабінетах, як працюють і що вони роблять на благо громади.
Ну я б ж...
Якщо вони, якщо вони, я зазначу, якщо вони дійсно своїми рішеннями роблять все найкраще в місті, ніяких питань. Займайте своє місце і працюйте без лопати, без іншого там, правильно?
Угу.
Робіть свою справу. А якщо вони там байдикують і, як ви кажете, там крадуть гроші, ну тоді...
Ну, я не буду казати, що саме ця людина або ще хтось, але ми знаємо приклади того, як там, де наш Ленін подівся бронзовий, де поділись кораблі.
Ні, ну...
Ми знаємо те саме, як у нас ремонтуються лікарні, які кошти на це списуються і в якому стані лікарні.
Я ще раз...
Ми все це бачимо. І ми розуміємо, що є інші міста з тими ж самими бюджетами, з такими ж самими, навіть з гіршим положенням геополітичним, і знаходяться в якихось там таких умовах, і при тому мають і рівні дороги, асфальтовані тротуари і таке інше. А нам наразі розказують, що ми комусь там щось винні, хоча я не знаю, я як платник податків сумлінно їх платив, зараз сужусь е, з податковою саме через те, що я слухав те, що і робив те, що мені казали робити. Тобто абсурд, я вас вже і так слухав скільки років, наразі я почав протидіяти тому, що у вас свавілля, і мені знову розповідають, що я маю повернутися туди, де я був, і робити те, що мені каже чиновник. Тому довіри до чиновника в мене нема. І що я І що я хочу сказати вам, люди, і те, що ми навіть будемо контролювати ЖЕКи, це не вирішує проблеми вашого під'їзду, вашої площадки в під'їзді або навіть вашого всього двору.
Поки що, поки що.
Це питання самоорганізації. Не один ЖЕК не зацікавлений зробити більше, ніж ви від нього будете вимагати.
Самі, да.
Або ви створюєте самі О С Б Б. Якщо у вас маленькі будиночки, якщо їх недостатньо для фінансування, наприклад, там, глобального ремонту, бо там є нюанси, ви можете декілька, три, чотири, п'ять, сім маленьких будиночків, небагатоквартирних, об'єднати, найняти у, у керуючого справами цього О С Б Б, і це буде вирішувати більш глобальні ваші питання. Там є можливість, і дійсно цього фінансування буде достатньо, щоб ваш двір за декілька років і ваші будиночки перетворились на щось те, з чим воно не є зараз. Бо ми всі зараз бачимо, лампочку вкрутить сам, двері покрасить сам, панелі покрасити сам, навіть перекрити дах теж самі. Навіщо нам ці ЖЕКи? Не, ну, треба самоорганізуватись, бо нам нарешті поставлять управляючі компанії, які теж будуть такі самі, як і ЖЕКи. Тому О С Б Б – це єдиний вихід – самоорганізовуватись, об'єднуватись. Якщо у вас є два-три будинки, об'єднались, навіть там скинулись по п'ять гривень в місяць, і це вже буде зарплатня для керуючого О С Б Б. Як ти вважаєш?
Згоден, згоден.
Ну, тому я думаю, що це, це самоорганізація, по-перше, а потім, маючи вже таку структуру, як О С Б Б, ви вже маєте право диктувати навіть е, керуючим компаніям, вибирати, з ким ви будете співпрацювати, чи ви будете трактор брати, чи ви з десятком О С Б Б інших купите собі снігоприбиральну машину, яка буде проходити по всім десяткам ваших О С Б Б, і вам не потрібно буде місто взагалі.
Цілком згоден.
Це є самоорганізація, це є е, той приклад, до якого нам, я, я вважаю, це моя особиста суб'єктивна думка, до якого ми маємо прийти, бо ніколи ніхто вам краще не зробить, ніж ви самі собі. Ну, на цьому я хотів би е, завершити. Мої е, питання вичерпані, якщо в тебе є що сказати.
Ну, питань ніяких, тільки запропонувати всім, е, навіть сьогодні, якщо це відео з'явиться сьогодні, то виходити е, на двір до себе, до під'їздів і розчищати свої під'їзди, щоб не виявилось так, що ви завтра не зможете вийти.
Угу.
Бо всі бачать, що сніг іде, не, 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 ну, іде і йде.
Будьте чемними, підтримуйте одне одного.
І, да, виходьте, нема ніякої.
Якщо знаєте, що є у вас в під'їзді або в домі люди, яким важко ходити, зайдіть до них, можливо, їм вони потребують вашої допомоги, там, купити буханочку хліба якійсь бабусі або, може, якісь ліки.
Да, да, да.
Бо в, так, в таку погоду, якщо вона кудись піде, підсковзнеться, будьте уважні до одне одного, чемні, робіть добрі справи, і я думаю, разом ми виведемо місто на новий рівень.
Да, дякую.
Всього доброго.